Мої вітання, товариство. Продовжуємо проходження нашого симулятору House Flipper. Всім приємного перегляду. У нас залишилося на всього 4 завданнячка. Так, врятуй моє Різдво. Це знову я. Я знаю, що зараз Різдво, але може у тебе є трохи вільного часу, я заплачу скільки хочеш. О, все. Приймаємо по-любому, якщо він заплатить скільки хочемо. Поїхали. Думаю, ми в цій серії виконаємо ці 4 завдання, якщо ми встигнемо, і це буде в нас фінальною серією. Так, будинок наче такий прикольний, охайний. Прибрати снігові замети. Поїхали. До речі, якась лопата у нас інша. Та да, лопата інша. Більша наче стала. Так, ну да, все більше немає заметів. Ой, тут все в павутині. А як він так занедбав цей будиночок? Як він так занедбав його? Фіг його знає. Це що таке? Да, пляма. Пляма, пляма, пляма. Тут щось трошки потекло. Павутина. Тут ще щось було, де, не бачу. Продати це все треба. Давай попродаємо. Чик. Да, нічого йому не треба. Він хоче, походу, облаштувати по-новому. Без питань, як скажеш. Так, це що таке? То мусор. Ящик цей нафіг, стуло остається. Так, мусор цей приберемо. Ще десь тут забруднення, тільки я не бачу, де воно. І тут десь. Ага. Є. Що по вікнах? По вікнах наче окей, усе, хай провітриться трошки. Так, тут що? Тут хтось малював, але не домалював. Буває і таке. Окей. Блін, тут я теж хочу все продавати. Ого. Так, да, це залишається все. Водопровід ванни. Зараз, почекай. Стоп. Да, це воно. Купи предмети. Водопровід душової кабінки. Так, 16 тисяч? Ого. Та кабінка стоїть дешевше, ніж цей, ніж водопровід. Капець. Ніфіга собі. Підвісна вішалка з узорним рушничком. Давай, хай буде на стіні. Світлий дозатор для мила. Світлий дозатор для мила сюди. Світлий туалетний йоршик ще це десь біля унітаза ми поставимо. Так, поїхали, будемо душ ставити. Диви, душ 11 тисяч коштував, а цей <laughs> приспособа для душа 17 майже. Прикол. Потім давай йому замутимо тут туалетик такий компактний. Чікс, зразу його змонтуємо. Кришка. Це якось по-іншому монтується. Але дуже легко, чудово. Світлий смітник поставимо тут біля унітазу. Потім тримач якийсь для лампи, я так розумію. Темне дзеркальце. Одне? Да, одне. Так, бра рейшн. Сюди. А, дві. Давай тако поставимо.
Картина "Польова дорога", куди її повішать? Ай, десь біля зеркала, да, блін. Ні, стало, окей. Все, поїхали далі. Туалет плюс. Ще тут кімната. А, тут все треба затарить, купити. Тут ще й перефарбувати плюс треба. Але давай, я думаю, ми почнемо з закупів, потім почнемо фарбувати. Так, готово. Шкіряна ліва кутова софа. Одна чи дві? Одна. Блін, могли б її туди, в принципі, втиснути, але нехай вже буде так, окей. Люстра. Три люстри. Один, два, три. Якось так буде. Потім. Ще ти кути хочеш, ого. Придумав ти, звісно, блін, купа диванів. Ай, так. Дерев'яний стелаж. Якось так буде, потім вже розберуться. А, це ж на дві кімнати розділено, йо-майо. Що я затупив? Ну да. Це половина сюди ще треба. Тут це все треба попродавати, я так розумію. Давай, поїхали, все продамо. Ну да. Я все в одну кімнату, блін, впер. Йо-майо. Каструля якась. Це все нафіг, нафіг, нафіг. Побите. Окей, почистить забруднення. Що по вікну? Чисто, чисто. А люстру теж? Да, світло. <laughs> Світло в тунелі. Продали. Тут що має бути? Дерев'яний кухонний комплект. В принципі, не сильно він і отлічається той, що тут стояв перед цим. Фіг його знає. Це можна наверх повішати. Ще один комплект. О, ти придумав, звісно. Давай встикуємо його, окей. Підвісна два шкафчика. Один, два. Добре. Холодильник сніговик. Куди ми його впрем цього сніговика? Давай десь. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Блін, тут бажано і стіни було б загіпсувати, але цього ми робити не будемо. Неохота мені їх гіпсувати, якщо чесно. Це якийсь кутовий шкафчик такий, як він має бути. Фіг його знає, як він має бути. І якось так. Ще плюс. Блін, ну вони виглядають убого, ці шкафчики, якщо чесно. Де він відкривається взагалі? Давай пристикуємо сюди, якось так. Окей. Різдвяний мафін. Можна, в принципі, один, два, три. Так і буде. Диви, ще одна тумбочка. Ви що, здуріли чи що? Скільки йому тумбочок треба? Тут же холодильник плюс не відкриється. Ну, це вже його проблеми. Кухонна витяжка. Угу. О, диви, як гарно стає. Та ти що? Як і має бути просто. Жесть, ще плюс одна тумбочка. Щось його нездорова мода на ці тумбочки в цього <laughs> хазяїна хати.
Люстра. Люстра одна буде по центру. Так, це якась аксесуар якийсь, да. Тарілка з шоколадними баунті. Цікаво. Тарілка з глазурованими пряниками. Тарілка зі шматком сирника. Капець. Це типа святковий стіл. Доска тут. Блін, доску <laughs> можна було десь туди, на іншу сторону поставити. Так, три предмети залишились. Кухонний ніж. Давай положимо, там розбереться, куди заховати його. Барний стілець. Один, два, три. Якось так. І тарілка, <laughs> знов тарілка з пряниками. Один, два, три. Є. А плиточку він тут хотів. Я щось і не побачив, якщо чесно, що тут. Плиточку він хотів. Плиточка буде по цьому рівні. Окей. Ну да, так то краще, але все одно трошки не то. <clears throat> Так, тут що ще залишилось? По предметам. Ой, тут ще дофіга чого. Піду на другий поверх, поки що схожу. А, стоп, я тут не був. Що за кімната? А, це ж ванна. Ванну ми вже зробили, окей. Так, тут що має бути? Штори на 4 вікна. А, це продавати. Плюс, зараз продамо перша, друга. Та йди сюди, блін, не можу активувати. Пошкоджені двері. Це ці? Да, це вони. Забруднення. Які тут забруднення, я щось не бачу. За які забруднення мова? Блін, тут теж все треба продавати, да? Угу. Щось тут буде конкретна перестановочка. Так, стіл, чайник якийсь. Штору, да? Штору теж, люстра є. Модифікуй стіни, пофарбуй кольорами, проклади плитку для стін. Це на дві кімнати, да, я так розумію. Тут теж все продаємо. До речі, будинок такий у нас уже був. Все воно просто повторюється. Тут що має бути? Плитка для стін. Сірі кам'яні панелі. Це ж на підлогу вона йде. Ну да. Якось так. Тут буде один шкаф великий. Ой, не тим боком чи що? Да, не тим боком. О, ну да, він наче стає. Ага, він не стає сюди. Ну, давай під стінку, значить, його. Так, шкаф став, окей. Потім два комода буде таких. Як їх всунуть, куди їх всунуть? Давай тако, біля входу. Перший, другий. Чудово. Далі шкіряний пуфік можна сюди в край.
Гачок. 1, 2, 3. Ідеально, <laughs> майже в одну лінію попав. Стельова лампа у кількості двох штук готово. Потім гірськолижний черевик. Прикол. Один? Ні, два. І сноуборд на стіну. Прикольно, буде отак. А черевики можна їх повішати? На гачок, наприклад. Ні. Фігово, я думав, можна. Модифікуй стіни, проклади плитку для стін. Ні, тут не хочу нічого робити. Так, зараз я тут поки куплю в цю кімнату. Люстра Болла. 1, 2. Поїхали далі. Ліжко з візерунком Гамер. Стоп, давай впремо під стіну якось отак. Нічна тумба Джимер. Ні, вона не підвісна. Якась вона маленька така, <laughs> вообще на доску похожа. Непонятно. Стіл буде під стіною. Потім шкіряне крісло до столу буде йти. Низька шафа Соті. Да, це правильно, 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 окей. Стелаж Соті. О, якраз він стане тут впритик. Чудово. Є. Дерев'яна полиця Кеббе. Да, вона підвісна. Коротше, там вже розбереться, як йому треба, перевішає. Лампа Вуфі Бен. Як вона виглядає? Кіт чи що? Да, кіт наче. Снігова куля. Снігову кулю можна поставити сюди на шкафчик. Настільна лампа. 1, 2. Ні, 1, 2. Можна наверх? Блін, якось. Стоп. О, чудово. Внутрішні двері, це двері в нас мають. Ой-ой. Так, а, вони сюди стануть. Почекай. Бімбейшн вообще. Ти що? Картину над диваном завалимо йому. Комплект дерев'яних. Свічка канделик. Канделик. Свічку можна десь. А, не влізе. Бляха-муха. Чик, свічка є. Так, прогрес майже у нас плюсовий. Світла ваза дві штуки. Один, два. Композиція з книг. А якщо ми розвернемо і попробуємо. О, чудово. Чудово, чудово. Годинник вампіра. Ого. Прикол. Отсилочка якась. Капець, прикольно виглядає. Окей, будемо завершувати це замовлення. 237, майже 240 тисяч чистими винесли з цього замовлення взагалі нефігово. Так, по ідеї у нас має залишитися зараз 3 замовлення. Да, було 4, одне виконали, має залишитися 3. Да, 3 замовлення у нас. Кольорова фієста. Привіт, наша велика сім'я незабаром збереться в старому родинному домі для спільного святкування. На жаль, ми трохи занедбали його. Ага, ну все понятно. Чисто на... Ну, наче не сильно занедбаний. Ну, по крайній мірі, тараканів не видно, але вони, як завжди, будуть по-любому.
Зараз підемо подивимось. І два замовлення у нас буде демо-версії цих DLC-шок. Так, поїхали. Що це таке? Стоп. Це мусор? Ага. Продай предмет. Лампочка і холодильник. Лампочка і холодильник. Холодильник є. Що за лампочка? Чикс. Прибери сміття, почисти забруднення, купи предмет. Ой-ой-ой, тут, звісно. Ну да, це не сильно занедбаний будинок. Однозначно, я сказав би навіть плюс-мінус і все буде окей. Так, тумбочку можна цю відставити нафіг. Так, щось тут текло, падало, блін. Сковорода якась грязна стоїть. Ще можна якось прибрати? Ну да. Окей. Да, стара сковорода. Тумбочку давай ми впрем на місце. Якось, да, отак вона була. Так, це що вона впала? Цю порівняємо з цією. Чудово. Так, почисти забруднення, купи предмет. Давай будемо дивитися по предметам. Стоп. Підвісна. Почнемо з холодоса. О, він сюди якраз має стати, я так думаю. Почекай, почекай, почекай. Блін, та ти що? Просто впритик. Чудово, підвісна шафа. Можна над холодосом повішати. Ще одна вузька шафа. Одна чи дві? Дві. Бачу. Готово. Блін, це велика, де вона встане. О, диви, чудово. І вікно не затуляє, окей. Стельова лампа потрійна. Це якраз так посередині нехай буде. Дошка для нарізання положимо сюди. Так, бачу, тут забруднення, до речі, якесь мінімальне. Класична кухонна ця для посуду сюди поставимо. Хлібниця. Збоку буде підставка для ножів. Хоп, готово. Кухонний ніж, можна його зразу сюди покласти? Покладемо біля підставки там. Вони вже самі розберуться. Чайник на плиту. Готово. Контейнер. Один, два. Посередині. Да, ти що, бомба. Підвісний. Це що за штукенця така? А, це всякі каструлі, шмулі. Сюди. Висячий рушничок. Оп. Чудово, тут наче все. Можемо ще навіть і вимити вікно. Бімбейшн, бімбейшн. Так, переходимо в цю кімнату. Тут все буде, да, тут все буде продаватися нафіг. Поїхали. Зачистимо це все. Ще плюс пару гривень заробимо з цього, з продажу предметів цих. Так, телефон старий залишаємо. Це, походу, раритетна пам'ять. Стельова лампа. Один, два, готово. Ага, і ця фігнюшка.
Так, помить вікна, проклади плитку для стін. Купи предмет 70, 72 предмети сюди. Ого, воно все стане тут? Добре питання. Почнемо з чогось габаритного, з дивана, наприклад. Потім дерев'яний стіл, два стола тут має бути. Де ви в натурі два стола? Де воно має це все вміщатися тут? Незрозуміло. Давай я цього... Почекай. Отак. Телефона цього поставлю сюди, щоб він у нас місце не займав. Ну, щось треба буде купити. 8 стільців. Жесть. Ну, давай почнемо. 1, 2, 3, 4. Сюди влізе. 5, 6, 7. Восьме зараз сюди засуну. Там уже розберуться самі. Два стілажа, дивись. Де вони мають тут поставати, я не розумію. Два під стіну. Але вже вони вікна затуляють. Дерев'яний кавовий столик. Щось вони придумали таке, звісно. Крісло гойдалка одне. Коротше, там вже самі будуть розбиратися, де воно має стояти. Фіг я знає. Два мікрофона сюди. Звукова колонка да, влазить чудово на поличку якраз. DVD. Тоже на поличку. Все на поличку. Пелюстки, що за... Це, ну це якась декоративна штука. Я зрозумів, велика свічка. Велику свічку поставлю на стіл прямо. 9 тарілок. Окей, поїхали. Дев'ята. Готово. Маленька тарілка. Великі, маленькі тарілки. Блін, що тут має бути? Хліб. А, ну да, це вони хотіли, щоб ми прикрасили їм стіл до цього, до якогось бенкета. Я згадав з опису завдання. Ну, ми, коротше, так, що можемо, те і зробимо. Мафін 8 штук. 3, 4 і сюди 4. Занадто мало місця, щоб тут поставити предмет. Окей, пульта ложимо сюди. Люстра. Дві люстри. Чик-чик, якось так. Блін, вже фіг знає, чого наробили, а заробили тільки 90 тисяч. Телека, куди телека впрем? Добре, стає? Так і буде. Скульптура кота. Сюди. Вони ще стіни хочуть, щоб ми фарбували, блін. Ні, а я не хочу. Бачу, ще забруднення протру вам трошки. Подушку можна забрати звідси нафіг. А куди її покласти? Так, наліво я не ходив. Тут що має бути? Ого, тут теж все буде на продаж іти. Повна переробка кімнати, да? Окей, поїхали.
Продай предмет, продаю, продаю. Так, люстру теж, да. Картина, підсвічник, модифікуй стіни, пофарбуй кольорами, проклади панелі, проклади плитку. Давай почнемо з плитки. Плиточку вони тут таку хочуть, окей, без питань. Буде плиточка вам така. Потім можна стіни. Легкий бісквіт. Давай протягнемо, зараз пофарбуємо стіни їм. Поїхали. Хоч трохи заробимо за фарбування грошей, бо ж на меблюванні взагалі у нас фігня виходить повна. Так, чудово. Вікна чисті хоч? Та куди там? Все то позамазане, йо-майо. Як вони жили тут? Стоп, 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 стоп. Давай, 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 поїхали. Ще трохи фарби дай. Блін, вони ще хочуть ці, як його, панелі поставити тут по стінам, але нафіг фарбувати, якщо зразу можна панелі лупануть. Щось я не можу зрозуміти, як воно має бути. Ну окей. Стоп, а що я фарбую, я не поняв. Його ж не треба фарбувати. А ні, треба. Йой. Так все правильно. 92%. Чи ні? Ні, щось не то взагалі. Тут я ще пропустив полоску. Добре, це готово. Блін, так не треба було фарбувати. Тут просто панелі треба було покласти. Жесть. Шпалери. Так, а як ми шпалери клеїмо? Якось так. Поїхали. Ага. Ну, шпалери доволі швидко клеяться, питань нема. Чик, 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 чик. Стоп. Так що воно зменшує? Воно пише, що нам треба і фарбувати, і шпалери клеїть. Почекай, модифікуй стіни. Легкий бісквіт. Шпалери фамілія. Щось не в'їхав взагалі. Коротше, ця кімната хай трошки постоїть. Підемо далі, подивимось, що від нас хочуть. Так, це продаємо. З ванною, думаю, проблем не буде. Що тут продати? Умивальник помінять хочуть, на? Дзеркало нафіг, стельова лампа нафіг. Зараз що бачу, промию, зразу протру. Що по забрудненнях тут? Ну, така ванна. Не сильно вбита, в принципі. Нічого критичного немає. Встанови пристрій старовинний рукомийник. Старовинний рукомийник, а таке продається? Ну да, дивись. Прикол. Давай його змонтуємо бистренько.
Нічого нового, все по-старому. Механіка не змінюється. Так, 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 труба. Давай, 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 що ти? Все, скріпляємо. Чикс, чикс. Чудово, старовинний рукомийник у нас є. Проклади плитку для підлоги. Керамічна білизна. Це прикольна плитка, до речі. Так. Готово. Купи предмет старовинне дзеркало. Давай зразу обустроїмо їм туалет. Старовинне дзеркало над умивальником логічно буде. Маленька старовинна шафа. Підвісна. Чудово. На землю нема де ставить. Відро для сміття поставимо. Блін, не влазить. Буде тут нехай. Ще підвісна Отако буде поличка у нас. Для рушників тут зробимо. Чикс. І один сюди. Один напроти одного. Так, шампунь. Бляха, що вони вже не можуть шампунь самі купити, що йо-моє. Бальзам, дивись. Окей, все купимо. Тримач для туалетного паперу. Оп, чудово. Зубна паста. Ну да, прикол. Двоступеневі підмостки Тобі. А куди це вони мають іти? До ванни, типу, я так розумію? Ну да. Логічно, що... Да, якось так, до ванни. Картина. Картина, картина буде. Де вона буде? Десь тут нехай висить собі. Світлі складені рушники. Добре питання. На підвіконня поставлю. Чудово. Так, з ванною, да, з ванною найменше проблем було. Взагалі. Так, тут все на продажу йде, да? Перероблюємо цю кімнату повністю. До речі, можемо вже завершити завдання, але ще зробимо цю кімнату. Так, тут два вікна. Давай помиємо ці два вікна. Перше готово. Поїхали далі. Чудово. Пофарбуй кольорами індійська троянда, проклади панелі. Так, фарбувати чи прокладати панелі? Знов. Знов та сама фігня. А я можу шпалери прямо так поклеїти? А ну-ка, зараз попробуємо. Чикс. Згодився комплект плитки. Так я наклеїв вже тільки що якось. Ну да, можна клеїти, окей. Так, і то це що виходить? Половину шпалера, половину вони хочуть так, типу, щоб було пофарбовано. Цікаво.
Пофарбуй кольорами індійська троянда. Ну окей, давай остачу я продаю, значить. Без питань, як скажете, індійська. Індійська троянда. Ось вона, власне кажучи. Давай будемо фарбувати 43 стіни, да? Давай попробуємо. Ну да, воно рахує, вони хотіли індійську троянду. Взагалі без питань, як скажете. Любий колір для вас. Так, 14 штук пофарбували з 43. Ари ми хутенько. Тут пропустив. Так, зараз, думаю, цю стіну зафарбуємо та й все. Можна буде здавати даний об'єкт. Да, якраз. Так, тут трошки пропустив. 39, ще, блін, 3 цих. Ай, незрозуміло, 3 цих. То прийдеться цю вже всю фарбувати, як же так? Половина пофарбована, половина не пофарбована, фіг я знаю. В принципі, може і дотягнемо до 300 тисяч заробіток з цього будинку. А тут шпалери якось криво наклеєні. Фіг я знаю, окей. Продаю остачу. І хочу зараз я купити сюди ліжечко. Стоп, ліжечко розвернемо, ліжечко якось отак до вікна буде стоять. Люстра. Люстра. Не прямо над ліжком, трохи збоку. Комод з дзеркалом. Сюди влізе? Ой-ой-ой-ой-ой. Буде тут під вікном. Шафка. Шафка. Так, буде стоять. Ще один шкаф. Блін, нафіг їм стільки шкафів. Ні, вікно закривати не буду, поставлю до цього. Під стіну, окей. Тумбочка Гермес. Чудово. Тільки розвернути її треба. Перша, друга. Блін, ліжко трохи криво стоїть. Нічого страшного. Фотографія кота якогось. Розвернемо. Фотографія котика. Нічна лампа влізе. Да, влазить. Стоп. Сюди і на сусідню тумбочку. Добре. Картина, картина, картина хай буде на стіні. Підвісний годинник. Можна, в принципі, отут, щоб було видно з ліжка скільки годин. Класичний килим прямо тут. Так і буде якось. Все, завершуємо це завдання. 290 тисяч майже чистими ми заробили. Непоганий прибуток. Так, і залишиться у нас, по ідеї, зараз два замовлення. Думаю, ми вже їх перенесемо на наступну фінальну серію. Да, в нас залишилось два замовлення. Переносимо ці два замовлення на наступну нашу серію. Всім дякую за перегляд, допомагайте просувати україномовний контент. До зустрічі у нових серіях.